Можна попросити вас з голосу включити?
Що таке
Нема.
А що таке Брюхович?
Брюховичі?
А, ні, має бути.
Які Брюховичі? Брюховичі є, пані Богдана на зв'язку.
Нема, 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 нема.
Немає, я з голосу тоді включу.
А там є додаткові.
Можу я тут сісти?
Та, це не для вас.
Біля тебе?
Нема.
А, добре.
А, є додатково?
Воно є в переліку додаткових.
А, я не бачу
А де
Чудово.
додатково.
додаткові? Дай додаткові.
У нас перелік
Ми вже отут є додатково.
Вам сподобається Брюхович.
Ми вже в прямому ефірі.
більше.
Починайте.
Так, добрий день, шановні колеги. У нас кворум сьогодні є. Давайте розпочнемо нашу земельну комісію. Так, у нас в порядку денному 6 питань в основному порядку денному і є ще ряд додаткових питань. Можна мені подивитися додаткові питання? Так, Кайзервальд, так? Ставлю питання на голосування про затвердження порядку денного разом з додатковими питаннями.
Так, а от давайте озвучимо додаткові питання.
Так, озвучення. Добре, давайте. Перше питання про внесення змін до ухвали міської ради від 4.11.21 року про прийняття в комунальну власність та реєстрацію за Львівською міською радою права комунальної власності на об'єкти нерухомого майна територіальної громади Брюховицької селищної ради, що увійшла до складу Львівської міської тергромади.
Угу.
Друге питання — звернення громадянина Баранова <clears throat> від 26.09.22 року про протест проти розгляду та погодження меж для розроблення проекту землеустрою відповідно до ухвали ЛМР номер 1919 18.02.22 року про надання ТЗОВ Вест Груп Капітал дозволу на розробку проекту землеустрою. І звернення ОСББ Кайзервальд Львів від 21 вересня 2022 року щодо невиділення земельної ділянки громадянам Матренкам до закінчення судових процесів. Ставлю на голосування порядок денний з додатковими питаннями. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Рухаємося по порядку денному. Питання номер 1 про внесення змін до ухвали міської ради від 8.07.2021 року за номером 1081 про розмежування повноважень між виконавчими органами Львівської міської ради.
Це питання є в добрий день, в порядку денному пленарного засідання. Мова йде про внесення змін до структури і розмежування повноважень. В першу чергу ми доповнюємо повноваження виконавчих органів, які підпорядковані заступнику міського голови з містобудування, а саме департамент міської агломерації, повноваженнями, які стосуються вчинення нотаріальних дій в сільських населених пунктах.
Десь були, лежали.
Ми свідомо при розмежуванні повноважень, при затвердженні нової структури цей пункт не враховували, оскільки очевидним для нас є те, що велика кількість приватних нотаріусів, які надають послуги Відпала потреба в тому, щоб органи місцевого самоврядування, я раніше це здійснювали сільські голови, тільки сільські, тільки в селах, не в селищах, надавали нотаріальні послуги, але через півроку з'ясувалося про те, що є велика кількість запитів людей, які проживають безпосередньо в селах, які звикли звертатися в свої сільські ради і отримувати нотаріальні послуги, такі як охорона спадкового майна, посвідчення заповітів, крім секретних заповітів, видача дублікатів, засвідчення справжності копії, справжності підпису на документах. Люди просто звикли звертатися в свої сільські ради. Відповідно, враховуючи величезну кількість запитів, які ми маємо станом на сьогодні, є підготовлений такий проект ухвали, і він є погоджений з відділом нотаріату міського управління юстиції, які не заперечують цього. І також ми пропонуємо покласти ці повноваження на керівників офісів громад. Відповідно, їм також треба буде облаштувати кімнати, але вони зберігають частково документи, які залишилися від попередніх сільських голів, вчинити ряд необхідних дій. Також ми об'єднали цю ухвалу з ухвалою, яка розглядалася і була перенесена з попереднього пленарного засідання. Це про те, що ми пропонуємо відділ професійної освіти, управління освіти, управління спорт з департаменту гуманітарної політики перепідпорядкувати в департамент розвитку. Наступна пропозиція – це за проханням нового керівника управління освіти. Був такий пункт в повноваженнях управління освіти про те, що управління освіти погоджує надання
Член нашої комісії.
послуг для... Я зараз поясню, чого я мушу всю ухвалу розказати. Надання послуг з проведення гуртків різних в дитячих навчальних закладах, і колега з управління освіти, новий керівник, запропонував це виключити, віддати нехай самі дитячі заклади вирішують, які гуртки в них проводяться без погодження з управлінням освіти. Останнє, що було, але зараз ми будемо його вилучати до погодження комісії архітектури. Я так розумію, що це, власне, тому передбачено тут за вашої комісії. Ми маємо <clears throat> проблему з самочинним будівництвом на території міста Львова. Це на період воєнного стану. У нас зараз зупинені всі перевірки. У нас є два органи, які можуть здійснювати перевірки. Це є управління державного контролю, їхні перевірки зупинені, і ДАБІ, їхні перевірки зупинені. Маємо величезну кількість скарг від людей на те, що здійснюється самочинне будівництво, особливо це є на вулицях, де малоповерхова забудова. І навіть для того, щоб звернутися з позовом до суду, ми зараз не маємо ні одного документу, який би посвідчив про те, що там ведуться якісь будівельні роботи.
Насправді було б добре, напевно, для нас всіх, якби районні адміністрації могли створювати комісії і проводити обстеження. Ну, у нас хоча б був якийсь документ, тому що зараз немає, тому що в нас була ДАБІ, у нас було відділ самоврядного контролю, який ми перетворили на управління державного контролю.
А вони не мають цих повноважень. Угу.
Так, і, відповідно, повноважень районних адміністрацій ми вилучили, оскільки закон давав нам такі вказівки. І гіпотетично ми могли би, наприклад, як юридичний департамент, у нас на це є гроші, проводити будівельно-технічні експертизи. Але це довго і не завжди виправдано, оскільки, ну, коли є такий мінімальний спір між сусідами або якісь там мінімальні конфлікти, то експертиза – це довго і дорого, і за той час все, що треба збудувати, то збудують і навіть не будуть вводити в експлуатацію, оформляти право власності. Але колега Різник попросив, в цій ухвалі цього нема, ми це вилучили. Я завтра на сесії буду озвучувати, є погодження комісії архітектури чи немає. Але ми би дуже просили вас підтримати таку позицію, нам би всім було легше працювати. І останній варіант – це те, що вноситься в цю ухвалу про розмежування повноважень. У нас в ухвалі про розмежування повноважень є вимоги щодо основних засад формування структури виконавчих органів Львівської міської ради. Там є зазначений пункт про те, що відділ, будь-який відділ може мати не менше, ніж 5 осіб. Є пропозиція встановити, що відділ може мати 4 особи.
Угу.
Добре, колеги, що скажете?
Якось так.
Чи є коментарі?
Так виглядає, що ну і непогано, а там нічого більше немає в тій ухвалі. Бо часом так буває, що ми тут слухаємо, слухаємо, а потім читаємо і там ще щось є.
<laughs> Я думаю, що це буде доволі гостра дискусія з приводу освіти, підпорядкування освіти, освітнього блоку
О, тепер давайте далі. Освіта, медицина, що в нас там ще?
ні, освіту ми підпорядковуємо з гуманітарної політики в департамент розвитку, але це обговорювалось перед минулим пленарним засіданням і не було прийнято рішення.
Ага.
Ну, але ми повторно виносимо, оскільки ухвала була перенесена. Про позицію комісії архітектури я вам сказала, і загалом більше ніяких таких нюансів немає.
Скоро вже тому департаменті гуманітарної політики нічого не залишиться, придеться вже розформувати департамент цілий.
Правда?
Все-таки департамент розвитку.
Залишиться зараз медицина, соцзахист і...
Слухай, я думаю, що то спеціально зменшуючи до чотирьох осіб, щоб департамент <laughs> не
А, відділ.
Ні,
Ага.
розігнав.
я розумію, що в нас є завелика кількість вакансій в міській раді, і зараз будуть врегульовуватися якось цю
Мгм.
Ми управління освіти підпорядковуємо департаменту розвитку, так?
ситуацію. Ні, зараз в гуманітарному блоці, а пропонується підпорядкувати табличку.
Тобто,
Покажу нову, хто залишиться в департаменті гуманітарної політики.
так, то за собою тягне і зміну керівника, правильно?
Ні.
Так багато.
Ні. Ну, оці речі не тягнуть ні скорочення, ні збільшення чисельності, ні зміни керівників.
Фінансів, розвитку міської ради.
Ну, бачиш, гуманітарний, то й обов'язково Соціального захисту,
Та то на розгляд ради.
Раз.
охорони.
Переносити, якщо завтра все рівно це питання буде стояти, бо
Цей, а тепер дивися,
Я зрозумію,
завтра все одно будемо збиратися.
де він є?
там про це
Якщо хочете на розгляд ради, будь ласка.
Завтра буде, завтра, післязавтра будемо вже тоді більш детальніше розбиратися.
Так, ну там по таких ухвалах від депутатів багато зауважень, потім ще під час сесії, бо під час обговорення ви ж знаєте, що такі ухвали, як вони розглядаються, як вони проходять сесійні.
Ні, то він Це економічний розвиток. Нам треба не економічний розвиток.
Ой, а це оригінал, Тарас.
А.
Давайте ставлю на
Оригінал.
Зараз структуру перероблять.
голосування.
Ні, ми не цей, ми хочемо
Хлопці.
Ми тут дещо поправимо.
тут.
Чорною ручкою.
Якщо можна, ми тут стрілочки намалюємо.
Пару стрілочок.
Але якщо можна двома кольорами, щоб було.
Хлопці, є пропозиція на розгляд ради, бо завтра будемо в сесійній залі так
Не можна.
Михайло, другий колір даю.
дискутувати.
У нас же ж теж є досвід, Галина Казимирівна.
Та-та-та, а трьома.
Червоний.
Ставлю на голосування із зауваженням на розгляд ради. Хто за?
Прийнято.
Рішення прийнято. Дякую.
Ми привізовуємо просто цю ухвалу, там писали зміни. Можна я додатково зразу доповім? Ми на попередньому пленарному засіданні сесії затвердили передавальний акт нашої сьомої лікарні в Брюховичах до першого ТМО. І юридичний департамент дуже багато працює з новоствореними ТМО для того, щоб впорядкувати питання майна. НСЗУ вимагає, щоб майно було зареєстровано за власністю громади і в оперативному управлінні, не на балансі, а в оперативному управлінні, як вихідне речове право за закладами, і, відповідно, була земельна ділянка. Це дуже важливо для простого отримання ліцензії і для контрактування. І в процесі цієї роботи ми з'ясували, що є старий державний акт, виданий на сьому міську лікарню комунальну, а нам потрібно внести зміни і зареєструвати цю земельну ділянку в першу чергу за громадою для того, щоб закріпити її на праві постійного користування за першим ТМО. Там є технічні моменти, Микола мене поправить, тобто з технічною документацією, вона дуже давня, її неможливо встановити.
Додатки
Тому ми просимо внести зміни в ухвалу про прийняття в комунальну власність, права комунальної власності на об'єкти нерухомого майна. Це всі об'єкти, які ми зареєстрували за собою і земельні ділянки, коли Брюховичі стали частиною Львівської міської територіальної громади, там був цей перелік. Акт цей ми не включали свідомо, тому що він був, але зараз ми маємо проблеми з реєстрацією, тому просимо внести зміни в цей перелік. Ми зареєструємо цю земельну ділянку за містом, і тоді вже управління земельних ресурсів винесе на засідання сесії і зареєструє право постійного користування за лікарнею.
За лікарнею. А чия вона зараз в чийому?
Лікарні в постійному користуванні земля Брюхович.
Ми просто її не доєднали до ТМО.
Ми не доєднали, ми мали акт, нам не треба було доєднувати, але ми не можемо відновити технічну документацію. Тобто це рішення дуже важливе для лікарні, щоб отримати ліцензію якнайшвидше.
Суто технічне питання.
Я буду просити з голосу розглянути це питання, то є велике прохання підтримати його.
Я думаю, що всі за.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято. Дякую.
Дуже дякую, шкода, що я так рідко приходжу на ваші комісії.
Та заходьте частіше.
Буду
Якщо щось є перемалювати або ж
Так, читайте.
звертати.
підкоригувати, ви звертайтеся. Ми тут.
Про інвентаризацію, що то за питання?
То третє, ми маємо службу автомобільних доріг першу.
Служба автомобільних доріг перша. Ой.
Так, давайте.
Ні, то давайте.
Микола, давайте, читайте.
Про надання службі автомобільних доріг у Львівській області дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у селі Гляда. Площа ділянки 35 сотих, це є під існуючою автомобільною дорогою.
Угу.
Тернопіль, Львів, Рава Руська.
Є таке.
Нема зауважень, ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято. Дякую.
Інвентаризація.
Наступне питання про інвентаризацію земель Львівської міської територіальної громади. Пропонується надати дозвіл управлінню земельних ресурсів на проведення інвентаризації земель населених пунктів Львівської міської територіальної громади в межах населених пунктів і за її межами. І розроблення технічних документацій землеустрою щодо інвентаризації земель.
А в бюджеті які закладені кошти на проведення?
Ми передбачаємо, власне, тут управлінню.
А яка сума?
Це така об'ємна робота.
Що тут, робота то є на 10.
Ні, ми будемо просити в бюджеті, ну, в бюджеті тих коштів наразі на даний момент немає.
А є якась ну, об'єм, сума, є якась
Ми будемо.
Ще попереднє там бачення.
цифра, якого управління просить?
Ну, ми попередньо ще навіть не знаємо. Це треба спілкуватися, обговорювати з землевпорядними організаціями, це величезний об'єм роботи.
Колеги, інвентаризація земель потрібна річ для міста, для того, щоб громада розуміла, які землі в неї є. Так що
Ну і нам ця річ необхідна з метою розроблення комплексного плану просторового розвитку території. Тобто це основна містобудівна документація територіальної громади, яка до 2025 року має бути розроблена.
Угу.
Ставлю питання на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято. Дякую.
Це є оглядова
Школа 67.
Львівську муніципальну.
Ні, за руці.
А, перепрошую.
Про надання Львівському комунальному підприємству «Муніципальна оглядова служба» дозволу розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Івана Франка у селі Заруці. Орієнтовна площа земельної ділянки в ухвалі зазначена 1,3 га для обслуговування кладовища. Є прохання до комісії, надійшло звернення від муніципальної оглядової служби, що є уточнення щодо площі земельної ділянки, долучено планово-картографічні матеріали. Прохання погодити з редакційною правкою, збільшити площу земельної ділянки.
А ще раз скажіть, ухвалі, яка цифра є тут один?
В ухвалі є, в проєкті ухвали передбачено площу 1,3. Прохання до комісії збільшити площу на 1,6371 згідно на 1,
На чи до? Тобто до.
Ні, до.
тобто замість 1,3 погодити 1,6.
А 1, 1, 6, 63,
Тобто це не на, це до.
А,
до,
Так.
тобто, коли вони зверталися, я так розумію, що не було
так.
У нас були орієнтовні ще розміри, тобто коли провелася зйомка, встановилося.
цієї. Ні, ну окей.
Ставлю питання на голосування із редакційною правкою. Хто за?
Щодо збільшення площі.
Рішення прийнято, дякую.
Треба писати з редакційною правкою, що?
Це ж з зауваженнями.
Надання середній загальноосвітній школі номер 67 дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки на вулиці Сяєва, 18.
Зауваженнями і ще збільшити площу до це.
Площа земельної ділянки 1 гектар 98,32. Пропонується поділ на ділянки 1,6932 і 29 сотих.
А для чого воно є?
Поділ зумовлений, що на земельній ділянці площею 29 сотих пропонується будівництво, влаштування альтернативного джерела теплової енергії для опалення гарячого водопостачання школи номер 67.
Підтримуємо.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Школа — це
Рішення прийнято, дякую.
наші діти і наше майбутнє.
Я тут подивляться.
Про затвердження управління земельних ресурсів Департаменту містобудування проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки на вулиці Ряшівській, проєктованій, яка пропонується взамін житлового будинку на вулиці Замарстинівській, 213.
Кого діти, в кого внуки?
А скажіть в двох словах, яка мотивація цієї заміни? Той будинок стоїть, його зносять, щось там буде, бо і так.
І це, ну, ми це є вілла Статкевича, якщо ви пригадуєте на попередніх засіданнях.
Там, де було дві жити, чи що там?
Так, це є для якихось соціальних проєктів, власне, і ми пропонуємо з метою заміни, ну, тобто міни цього об'єкту нерухомого майна пропонується земельна ділянка на вулиці Ряшівській.
Але на Ряшівській там буде дорога запроєктована, де вона?
Ну, це не є в межах проєктованої дороги.
Ні, ну то ніхто ділянку не візьме в межах дороги.
А де? Я зрозумів, а де та ділянка знаходиться?
Слухай, а потім піде на викуп. Місто викупить.
Ні.
Що ви?
Спочатку замінить, а потім викупить.
Де?
Ні, не так.
А ну покажи.
Договір міни робиться інакше.
Це до червоної лінії.
Оцінюється майно.
Де дорога має йти проєктована?
І тут йде червоні лінії, от і тут ідуть.
Де ділянка?
От
Ні, я не можу.
Попри дорогу, да?
Так, це не є 40 сотих.
А яка площа ділянки 40 соток.
40 соток? А площа там?
Об'єкту нерухомого майна тільки, власне.
Ну скільки?
І то ще буде проводитися оцінка.
Ні, ну там окей, там теж є територія якась, яка не закріплена.
40 сотих це, судячи по аукціонних цінах, це є десь орієнтовно півмільйона умовних. О, десь так.
Я думаю, на проєктованій Ряшівській воно виросте ще більше комерція.
Ну, площа, дивіться, площа житлового будинку на Замарстинівській становить 300,2 квадратних метри.
Добре, а є інформація про те, про ділянку?
Там земельна ділянка не була закріплена.
Добре, але хоча б там можливість. Ну, можливо, закріплена.
40 соток.
Лінійкою поміряли там, іншими словами.
Ні, ну то є.
Ну, навколо обійстя, яке навколо будинку, правильно?
Так, а там площа чималенька.
Ну, там було 25 сотих орієнтовно закріплено за цим.
Ну, будинок плюс 25 сотих на без будинку на 40.
Не оформлено, але плюс-мінус було.
А скажіть, а власником цього будинку на сьогоднішній день є хто?
Товариство з обмеженою відповідальністю Львів Інвестгруп.
Угу.
А на що воно місто ще раз розкажіть нам?
Та з соціальних якихось створення соціальних об'єктів.
Мгм. Біля заправки, ясно.
Так. Ні, то ну, от
Навпроти заправки, так.
А воно є в порядку денному?
підвал ти рухаєшся, тут воно є.
Так.
Яких соціальних об'єктів, як там одні особняки навколо, не знаю, для кого ті соціальні об'єкти.
Не встиг.
Ні, то там вони щось говорили про якийсь там, типу, аля шкільний заклад, про ще щось.
Ставимо до розгляду ради.
Давайте зауваження на розгляд ради. Буде дискусії. Ставлю на голосування.
Давайте, я думаю, що.
Хто за? Рішення прийнято і зауваження на розгляд ради.
Різне голосуємо чи ні?
Так, додаткове внесення змін ми не розглянули. Звернення Баранова, колеги, з вашого дозволу я зачитаю. Звернення Баранова. Так, Баранов стосується вулиці Котляревського, 41. Йдеться про те, що йдуть судові спори, Вестгруп Капітал мав у власності гаражі на Котляревського. Наскільки я пам'ятаю, там досить довга історія з Котляревським. Вестгруп Капітал мав намір там щось будувати більше, тепер менше, а і знову суд. Тобто, колеги, я пропоную прийняти до уваги і скерувати на юрвідділ.
До уваги.
Угу.
Ставлю на голосування із пропозицією прийняти до уваги і скерувати на юридичний відділ. Хто за?
Департамент.
Так.
Є. Колеги, наступне звернення ОСББ «Кайзервальд Львів» від 21.09.22 щодо невиділення земельної ділянки громадянину Мартенкам до закінчення судових спорів. Йдеться про те, що на вулиці Харківській, 19 йдуть судові спори. ОСББ «Кайзервальд» має право користування земельною ділянкою 016 га за адресою Харківська, 19. І знову таки в заяві йдеться, що Мартенки найближчим часом звернуться до вас чи можуть звернутися з заявами щодо виділення земельної ділянки. Просить не розглядати без попереднього повідомлення нас щодо обставин по цих справах і не вирішувати жодних питань про визначення права постійного користування. Колеги, пропозиція прийняти до уваги, перескерувати ЮД і ОЗР.
Ставлю на голосування з пропозицією прийняти до уваги і скерувати в департамент і управління земельних ресурсів.
Юридичний департамент управління земельних ресурсів.
Хто за? Рішення прийнято. У нас вичерпаний порядок денний цієї комісії. Чи є в нас ще якісь питання до розгляду? Немає. Тоді вважаємо комісію закритою. Дякую.
Чуєш?